Сьогодні ми розглянемо поняття первісної та інтеграла. Значить, для того, щоб зрозуміти поняття первісної, розглянемо, розглянемо таку невеличку задачу. Дано функцію два ікс, скажімо, хай це y дорівнює буде. І питання, з якої функції дана функція отримана як похідна? Згадавши таблицю похідних, можемо сказати, що цією функцією, з якої дана функція отримана як похідна, буде функція х квадрат. Це легко перевірити, тому що х квадрат штрих це є два ікс. Таким чином, для даної функції y дорівнює два ікс, функція f велике від x дорівнює х квадрат називається первісною, тобто тією функцією, яка була першою, і з якої було отримано дану функцію як похідну. А, при цьому ось ця рівність, в принципі, є самим означенням первісної. Тобто, якщо ця функція первісна для даної функції, то її похідна дорівнює даній функції. Ну, ось це означення і записано, що якщо функція f велике від x, а, функція f велике від x називається первісною для функції f маленьке від x на даному проміжку, якщо для будь-якого x цього проміжку похідна е, функція f велике від x дорівнює даній функції f маленьке від x. Тобто первісна — це значить перша. Ну, наприклад, те, що ми тільки що розглянули. Первісною функції два ікс є функція х квадрат. Бо похідна від х квадрат це є два ікс. Основна властивість первісної. Значить, основна властивість первісної полягає в слідуючому, що якщо f велике від x є первісною для f маленьке від x, то f велике x плюс c також є первісною f маленьке від x. Де c це будь-який, будь-яке число. Будь-яке число. А, і тоді первісна функція f маленьке від x записується у загальному вигляді як f велике від x плюс c. А, доведення тут не складне, необхідно знайти, ну, застосувавши означення або розглянувши означення, зверніть увагу, функція буде первісною, якщо її похідна дорівнює даній функції. Тобто ця функція сума буде первісною для функції f від x, якщо похідна цієї функції дорівнює f від x. Тобто знаходимо похідну суми. За правилом знаходження похідної суми, значить похідна першого плюс похідна другого. Це у нас нуль буде.
бо похідна постійної величини. А f' від x згідно значення f' від x це є f від x. Так. Таким чином ми отримали, що похідна суми дорівнює f від x функції. А раз так, то значить оця сума є первісною нашої функції, згідно означення. Відповідно, первісну оцієї функції в загальному вигляді потрібно записувати як f від x плюс c. <clears throat> Геометричне тлумачення цього факта полягає в слідуючому, що у <clears throat> даної функції f маленьке від x існує безліч первісних, існує безліч первісних, які задаються виразом f велике від x плюс c. Тобто, зверніть увагу, ось графіки первісних, і видно, що всі ці первісні мають одну й ту ж форму. Ось вони. Але е, відрізняються тільки розташуванням відносно осі Y. Тобто е, число c задає паралельне перенесення відносно осі Y на c одиниць вгору або вниз. Ну, от виходить, що оскільки це у нас будь-яке число, то первісних е, буде безліч через те, що е, значення c теж безліч. Ем, так. Ну, тобто в одній функції існує безліч первісних. Тепер, те, що я сказав, значить, первісну даної функції тепер будемо записувати от в такому форматі f від x плюс c. Ну і приклад, який ілюструє це. Наприклад, знайти первісну функції x куб. Первісною функцією x куб буде функція x в четвертому на чотири і плюс c. Ось цей формат. X в четвертому на чотири і плюс c. Чому x в четвертому на чотири? Та то, що похідна від x в четвертому на чотири це і є x куб. Можете посчитати, ось я записав перевірку. Що похідна від цієї суми, це буде x куб плюс нуль дорівнює x куб, тобто ми маємо похідна f велике від x дорівнює f маленьке від x. Тобто, згідно означення, f велике від x, ось вона, є первісною для f маленьке від x. Далі. А, тепер, сукупність оцих усіх первісних, які е, ми тільки що розглядали, що вони е, розташовуються як начебто нанизані на вісь Y, е, називають ще невизначений інтеграл. Знаєш, поняття інтеграл ми більш детально розглянемо, коли будемо розглядати визначений інтеграл, а взагалі-то ось вам формат запису невизначений інтеграл. Отакий значок.
що означає сума е, від слова, е, коротше, це видозмінена буква S латинська. Так, f від x по dx або на dx дорівнює f від x плюс c. Ну, з цим ми трошки пізніше познайомимося. Таким чином, на даний момент, <clears throat> що ми повинні вже знати? Значить, ми повинні понімати, розуміти слідуюче, що первісна – це та функція, з якої дана функція отримана як похідна. Тобто, коли я шукаю первісну, я міркую таким чином, що я задаю собі питання, з якої функції дана функція отримана як похідна. І знаходжу її. Тобто виконую операцію, обернену до знаходження похідної. Другий момент. Основна властивість первісної говорить, що f від x плюс c є первісною для f від x. І це є загальний запис. Тобто будь-яку первісну, яку ми шукаємо, ми повинні записувати в загальному вигляді, тобто f від x плюс c. Якщо ми це не додамо, то ми, виходить, із цієї безлічі первісних виділяємо тільки одну. Ось, наприклад, вона голубим кольором, блакитним кольором виділена. Але ж ми втрачаємо інші розв'язки. А розв'язати задачу, що це значить? Це значить знайти всі розв'язки або довести, що їх не існує. Якщо ви знайшли тільки один розв'язок, то ви розв'язали задачу частково. Це є неправильно, бо потрібно знайти всі розв'язки. Так, наступний момент – це правила знаходження первісних. Як у похідної є чотири правила знаходження похідних, так і у первісної є три правила знаходження первісних. А перше правило, правило, воно аналогічне до першого ж правила знаходження похідної, стосується похідної, ой, первісної суми. Що якщо <clears throat> f і g первісні відповідно для f маленьке, g маленьке, то сума їх f плюс g буде первісною для суми f маленьке плюс g маленьке. А, ну ось, наприклад, для ілюстрації маємо дану функцію як суму два ікс плюс чотири. Значить, первісна а, функції цієї буде первісною а, для першого доданка, для другого доданка і ще й плюс c. Тобто первісна два ікс це х квадрат, первісна чотири це чотири ікс і плюс c. Таким чином, наша первісна для цієї функції має вигляд х квадрат плюс чотири ікс плюс c. Перевірка. Якщо це первісна, тоді її похідна дорівнює даній функції. Знаходимо похідну. Похідна від х квадрат два ікс, ось його. Похідна від чотири ікс чотири, ось. Похідна від c нуль. Отже, ми отримали два ікс плюс чотири. Так що f від x велике х квадрат плюс чотири ікс плюс c це є первісна для функції f маленьке від x два ікс плюс чотири. Наступне правило.
Якщо f первісна для f маленьке, і c це стала величина, то добуток сталої величини на f велике, f велике буде первісною добутку c на f. Ну, це схоже із тим, що ми робили із постійним множником при знаходженні похідної. Ми від постійного множника похідну не шукали, ми його просто переписували. Первісна точно так само. Якщо ми маємо постійний множник ось, то він при первісній також переписується як постійний множник. А первісна шукається для f. Ось. Так, так що правило первісна добутку у нас е, воно стосується тільки того випадку, якщо добуток цей містить одну постійну величину і функцію. Ну, наприклад, знайти первісну функцію від, первісну функцію два синус х. А двойка — це постійний множник, він переписується ось він. А первісна синуса — це мінус косинус. Ось мінус косинус. Ну і плюс c, загальний вигляд. А, далі. Третє правило. Третє правило стосується первісної суми. Ой, суми кажу, первісної складеної функції. Але складена функція, ось вона, повинна бути такою, щоб аргументом її була лінійна функція kx плюс b. Тобто у нас дві функції: f це зовнішня, і аргумент її лінійна функція kx плюс b. Тоді первісна цієї функції це буде одиниця на k, тобто величина обернена до цього коефіцієнта. Потім f це первісна для f маленьке. І аргумент переписується. Ось він, kx плюс b, такий, такий же, як і в даної функції. Ну от і все. один на k, потім первісну f для цієї f маленьке і аргумент переписати. Наприклад, знайти первісну функцію синус два мінус три х. Значить, аргументом синуса є лінійна функція два мінус три х. Відповідно до правила третього ми повинні записати мінус, мінус одна третя, це один на k. Ось. Помножити далі ось тут. F це первісна зовнішньої функції, у нас це синус, первісна синуса це мінус косинус. Косинус, мінус косинус. І аргумент переписуємо два мінус три. Ну і плюс це. Е, тепер тут розкриємо дужки мінус одна третя на мінус косинус, це буде плюс одна третя. На косинус два мінус три х плюс c. <clears throat> Звідки я брав первісні синуса, там других функцій? Я ці первісні брав із таблиці первісних. Ось таблиця первісних елементарних функцій. Первісна степеневої функції, зверніть увагу, х в степені альфа плюс один на альфа плюс один.
Первісна від одиниці на х це логарифм. Згадайте, що похідна логарифма це є одиниця на х. Первісна корня, хоча первісну корня можна визначати як первісну степеневої функції по цій формулі. Первісна синуса це мінус косинус, перевірка, похідна від мінус косинус буде плюс синус. Первісна косинуса це синус, первісна одиниця на косинус квадрат це тангенс і так далі, так далі. Ось вона таблиця первісних, якою ми будемо користуватися. Так, ну що, е- стосовно поняття первісної, геометричної інтерпретації основної властивості, яка полягає в тому, що f від x плюс c є первісною функцією f від x. І правила знаходження е, первісних е, стосовно цих моментів, в принципі, розібрали все. На наступному уроці ми розглянемо розв'язування основних задач.